Зараз я знаходжусь під південним мостом, от, і буду тут намагатися шукати рибу. В мене є думки з приводу того, де її конкретніше тут потрібно шукати, але про це пізніше. Сьогодні я з собою взяв лайт-спінінг, тому що спектр використання в нього доволі широкий, від ультралайтових приманок до воблерів. Гострота покльовки висока, як і потужність, аби під час виваджування диктувати рибі свої правила. Там, до речі, якщо видно, а, за мостом трішки нижче по течії є а, ділянка, от куди я в першу чергу хотів би потрапити, тому що за рахунок просто, ну, от форми цієї берегової лінії, та ділянка, вона ближче до ями, ближче до звалу, де може стояти судак. Але, на жаль, там зараз стоїть замість судака пляжника. Вони там купаються, і потрібно витратити деякий час, почекати, доки вони всі роз'їдуться по домах. От. І я гадаю, що на тій частині ми вже джигом не встигнемо половити. Ми будемо ловити там на воблери. Я гадаю, що вже ні для кого не секрет, кожного разу повторюється одне і те ж саме, але в цьому є принцип нічного стрітфішингу, точніше нічної ловлі судака, що а, до такої суцільної темряви, до першого поштовху води все ж таки використовуємо джиг, ну і всі використовують джиг. От, а, тому що хочеться отримати покльовку, хочеться отримати покльовку бажано здалеку, хочеться отримати цей адреналін, коли все в тебе цикується не під ногами, а все ж таки подалі. В принципі, то і за традицією, і за порадами людей, з якими ми виїжджали, спілкувалися, варто світлову частину вечора м- витрачати на ловлю на джиг, а от вже після темряви, після першого поштовху води, тоді вже треба пробувати воблери. От. Тому я зараз і хотів би спробувати половити на джиг. І, до речі, тут, наскільки мені відомо, глибини дуже великої немає. Тут мілка глибина. Потрібно далеко закинути, але потрібно повільно провести приманку. От, тому я хочу сьогодні трішечки змінити тактику у виборі джигових приманок. Я сьогодні буду використовувати здебільшого фети, я гадаю. На самому початку, принаймні, так точно. Тобто, за рахунок об'єму приманки я буду збільшувати підвисання і зменшувати швидкість падіння до дна.
Я точно пам'ятаю, що я їх відкладав. О! До речі, саме за версією даного виробника даний колір називається гламур, але я гадаю, що більшість е- рибалок наших сучасних знають цей колір під назвою лох. От. Два з половиною дюйма невелика приманка, має летіти далеко, але за рахунок того, що вона товста, має падати на дно трішечки повільніше, ніж стандартна вузькотіла форма. При всій дивності і ненатуральності кольору лох, в воді він працює прекрасно, адже імітує живі ракоподібні організми. А судак риба капризна і ненажерлива. Цю лінію і будемо гнути. Місце, що я для себе обрав, це частина моєї стратегії. По-перше, тут опору мосту, по-друге, ділянка навколо мосту має бути гарно освітленою. І є ще кілька важливих орієнтирів. Перший – це е- ось та темна лінія на опорі. Як тільки вона почне зникати, це буде говорити про те, що пішла вода в хату, і потрібно ставити воблери. А також ще за нашим оператором є ще один орієнтир. Ось така от чудова плита. Як тільки вона скриється під водою, це також буде вказувати на те, що потрібно переходити на воблери. Я хочу залишатися реалістом. Я, звісно, вірю в колір лох і свою приманку, але в воблери саме тут, на цій місцині, я вірю більше. Але не буду казати гоп завчасно. Тільки що на найдальнішій ділянці, куди я зміг докинути, сталася покльовка. От, до речі, я сьогодні не один, в мене є ще один такий е, лакмусовий тригер, це от е, Олег М'ясников, в нього також тільки що була покльовка, і сталася вона подалі, ніж в мене. десятью грамами, е, плюс до всього на впаяному монтажі, який я зараз використовую, я трішечки не докидаю туди, куди хотілося би. От, тому я зараз поміняю цей монтаж в першу чергу на шарнірний, і в другу чергу я трішечки збільшу вагу. Поки ще не настала темрява, я шукаю судаків на дальніх кордонах. І в таких випадках краще використовувати джиг. Воблерами я вже буду проловлювати мілководдя. Влітку судак помірно активний, тож проводки мають бути складними, щоб розохочувати рибу. Коли стемніє, будемо змінювати стратегію. А! Фу-фу-фу-фу! Оце вже була серйозна покльовка. Ну і реально такий підкид. Я би навіть сказав не прижим, а підкид. Е, колись в мене була ситуація, коли я не витрачав дуже багато часу, зробив перезакид, провів по тій самій траєкторії і доловив рибу. Я не знаю, чи вийде повторити даний фокус, але я в будь-якому випадку спробую це зробити.
Тут місце також прохідне, він там довго триматися не буде, тому вкрай важливо зробити все швидко. І розумієте, і дистанція, по якій проводиться приманка, ну, принаймні корисна дистанція, по якій проводиться приманка, вона дуже коротенька, тому що е, десь відсотків двадцять е, з мого закиду це корисна приманка, а вісімдесят відсотків це просто міляка, по якій мій вантажок е, проходить невірно, тому доводити до самих ніг поки що не потрібно. Доводити під самі ноги будемо, коли перейдемо на воблери. А я гадаю, що даний час вже незабаром. Сьогодні все ж таки, на жаль, не вдалося реалізувати, я гадаю, джигову програму, ну, принаймні на той час, до, до поки що. Тому що я вже бачив один з орієнтирів, на який я сьогодні вказував, вкрився водою. Це говорить про те, що потрібно переходити на воблери і починати вже ловити на воблери. От, е, маю надію, що все ж таки воблери принесуть більш-менш цікаву рибу, хоча е, останні зйомки вказують на те, що в нас класно ловлять або ті, хто не витрачає час на розмови, або дівчата. М-м-м. Скоріш за все, його просто знесло течією. Не встиг. Ну, іноді так буває, ну. Це риболовля, що ж поробиш. Якщо насправді придивитися на той відсоток риби, який ми ловимо, навіть вміючи її ловити у співвідношенні до того відсотку риби, який взагалі тримається на цій ділянці, то, ну, шанси людини, ну, вони просто мізерні. І навіть якщо ви потрапляєте на роздачу і ловите дійсно багато, все ж таки ви маєте пам'ятати, що ви спіймали ось стільки з того, що реально є під водою. Нічні вогники підсвічують поверхню води, і подекуди можна спостерігати виход риби. В усьому іншому спираємось тільки на відчуття. Поки що не зрозуміло, або це маленька рибка, або зачеп. Ну, судячи з усього, це зачеп. Просто на викиді. Але адреналіну додав.
Просто стемнішало, реально чекаю, що то всі рецептори змістилися з зорових на відчуттєві. І вже кожен контакт об жилку. Ну просто душа просить, щоб це була покльовка. За всіма законами стрітфішингу я вже мав би йти далі і шукати нову локацію. Але тут такий причудовий орієнтир для закидання – доріжки зі світла. Мене не покидає відчуття, що треба ще трошки попитати тут щастя. Я не знаю, я реально я докидаю там, де він виходить. До речі, виходи зараз не перед травою від берега, а за травою. І сплеска, ну просто капець. Я про... ну, от... На жаль, вночі просто не виходить е, показати на такій відстані е, картинку, як він виходить. Ну, сплески круті, крутезні просто. І приманка там буває, от саме там, де він виходить, і не бере. На перший погляд, це реально схоже на знущання, тому що я в повному розпачі. Якщо подивитися на воду, то видно, що зараз коїться там. От. І з однієї сторони, це просто нагадує якогось жереха, тому що от він так любить там виходити явно, показувати себе і наклювати. Хоча я розумію, що в даній ділянці в цей час не може бути ніякого жереху, це сто відсотків судак, але він чомусь не клює. Тому в мене є два варіанти. Або змінити воблер, щоб, можливо, трішечки був більше, трішечки подалі летів, з меншим заглибленням, або просто змінити локацію, тому що, ну, я розумію, що треба йти, але вона не відпускає. Реально тут риба є. Тому і прислуховуюсь до своєї інтуїції і обираю перший варіант. Змінюю воблер, бо я відчуваю, що риба є і її можна тут спіймати. Нарешті. А це вже, до речі, не воблер, але з дуже дальнього викиду. Ай. Втік, але ви бачили, що він був тільки що на березі. До речі, дві хвилинки хотів розповісти про воблер. А, на той момент, коли він в мене з'явився в коробці, я вважав його заважким і завеликим а, для того, щоб ловити судака. Але а, продавець, який мені його продав, а, з магазину «Берег», сказав, що це сто відсотків спрацює ця модель. Він дуже-дуже мілководний, якраз під таку міляку. І прикол в ньому головний полягає в тому, що він дуже-дуже далеко літає. І от якраз з найдальньої дистанції, що нетипово для ловлі на воблери під берегом, а, і сталася покльовка.
Все, нарешті відпустило, відлягло, все ж таки змінив воблер, спіймав рибу, зрозумів, що, ну, принаймні, піду звідси не з поразкою. Тепер я гадаю, що, ну, декілька так перевірочних закидів і буду go звідси і шукати далі, тому що, ну, місця класні, але реально при такій кількості виходів одна поїмка. Це круто, це початок, але м- хочеться більше. Якось, друзі, чесно кажучи, дуже дивно все виходить, тому що е- якщо подивитися на всю цю картину без вудки в руках, от типу просто вийшов би прогулятися по берегу, то виглядає все ну так, що мала б бути така яскрава рибалка, як її ніколи не було, тому що виходів на поверхні дуже багато, водичку дали, тримають її на достатньому рівні вже доволі таки довго, але за результатами реально, ну, декілька покльовок на джиг, одна холоста покльовка на воблер і одна збита риба. Якщо я зараз знайду ділянку, де я зможу нормально половити джигом здалеку, я все ж таки спробую це зловити просто заради того, щоб приманка долітала подалі. От, а на майбутнє я гадаю, що я цьому місцю дам ще один шанс. А, спробую тут половити на воблери. Так. На цьому пляжі досить. Піду за міст. Там пляжники вже точно розійшлися. Залишалася певна кількість гуляк нічних з музичкою, як ми їх любимо. Маю надію, що їх там також вже нема. А ще мене тішить той факт, що тут немає конкуренції. Ані спінінгістів, ані фідерістів. І можна вільно пересуватися куди забажаю. Тільки велика кількість відпочиваючих псували мені цей намір. Але з настанням темряви ситуація налагодилась. Все ж таки якраз дане місце звільнилося, людей тут поменшало. І наскільки я пам'ятаю, ще з зимових і весінніх стрітфішингів, тут ділянка з глибиною, з бровками. І я гадаю, що ось саме на цьому пляжику під мостом я спробую проловити джигом. І я згадав слова одного рибалки, з яким ми знімали стрітфішинг. І він в подібних місцях ловив на чотири дюйми, використовуючи невелику вагу. Тому я гадаю, що я саме так зараз і зроблю.
Ось. чотири дюйми. Кислота. Дуже далеко тут кидати не потрібно. І оснащувати я буду двійничками. Ось такими. Ось. Комплект. До речі, дуже приємно тішить, що останнім часом на ринку з'являються виробники, які роблять подвійники довгими. Тобто розмір гачка самого піддіву не дуже великий, а от довжина цівки дуже і дуже довга. І це особливо приємно, коли потрібно оснастити ось такі от довгі вузькотілі приманки, не роблячи з них, як то кажуть, корові сідло. Знаєте, коли раніше брався просто дуже великий подвійник для того, щоб він десь отут посерединці виходив. Зараз є можливість взяти вузький, проте довгий. От. І все це виглядає, ну так, гармонійно, я би сказав. Почну з дванадцяти грамів, але мені щось здається, що буду зменшувати. Це так, просто розвідник пробити, яка глибина на дні. Якщо чесно, то сумно зізнаватися в тому, що саме те місце, куди я дуже хотів потрапити, ну, принаймні те місце, на яке я більше всього робив ставок, не спрацювало. Ані з воблерами, ані з джигом. Ну, хоча, в принципі, трішки раніше я казав, що в нас сьогодні така риболовля-розвідка. В принципі, то за стільки нічних стрітфішингів, я гадаю, що ми можемо собі дозволити один раз так відловитися, якщо можна сказати, що ми відловилися. Але я все ж таки залишаю собі декілька відсотків шансу. І залишаю я їх саме на те місце, звідки ми починали, тому що, в принципі, то все, що ми за сьогодні пройшли, нам показало, що там була найперспективніша ділянка. Час наш потрошку добігає кінця, ще трішечки і воду вже почнуть забирати. Тож, щоб не витрачати його просто так. Я зараз перебіжу туди і спробую доловити сьогоднішню риболовлю саме на воблери. Я не знаю, я все ж таки гадаю, що питання в самій локації, тому що саме тут під мостом дуже-дуже велика міляка, і фактично навіть якщо виникає нормальний рівень води, тобто воду дають і довго її тримають, вона тут просто зупиняється. Тобто немає такої явної зворотки, немає течії. От, і рибу видно, риба виходить, харчується, але дуже-дуже далеко. Очевидно, наявність риби не дає мені здатися. Тому я поки не опускаю руки і сподіваюсь на везіння, яке було в нас в Греції. Ще годинку покидав. Ну що ж, слід визнати, що такої шари, як в Греції, не сталося. Вийшли, витратили час, майже зловили рибу. І я особисто впевнений, що я її дотягнув. Славік сказав, що він її не бачив. Тому це фіаско, братан, так?
Так.
Ну нічого. У будь-якому випадку рибалка, ну реально, от вона буває і такою, в принципі. Я вже колись казав, що треба дев'ять-десять разів поїздити, щоб там один раз нормально відловитися.